Колег ведучих В'ячеслава Свиридова та Олену Жданову. Ну, під ваші бурхливі оплески, друзі.
Добрий вечір, Гола Пристань!
Добрий вечір, гості, звані і бажані!
У цю чудову літню ніч раді вас вітати на Купала святі!
Це свято молодості, свято сонця, землі, води і вогню.
І з глибини віків прийшло до нас Купала, але й досі живе, бо є душею народу.
А мені, наприклад, так здається, що нічого з тих пір і не змінилося. І Купала ми святкуємо, і пісні співаємо, а дівчата наші, як і раніше, плетуть віночки з квітів, пускають їх на воду і чекають на своє кохання.
Ні, є й відмінність від старовинного свята. Адже саме тут, у Голій Пристані, вже 13-й рік поспіль, у цю чарівну купальську ніч серед усіх дівчат обирають найвродливішу купальську красуню!
Так, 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 тож ласкаво просимо на свято молоді!
Купальська красуня!
І під ваші не менш бурхливі оплески запрошуємо на сцену наших чарівних учасниць.
Отже, зустрічайте справжню українську красу!
За лісами летить пісня журавлина, над землею покружлявши свій літак, підіймає, розправляє білі крила, стане слово українське молитва. Летить небо, рушники на долонях, летять до неба силі два крила. Моя країна тобі серце зоря, моя пісенька Україна золота, За степами вітер трави колисає, зорепадом цвітуть трави ковили. Українська земля вимита сльозами, калинові нам стеляє килими. Розкриті небо, розкритіша на долоня, летять до неба, білі два крила. Моя країна тобі серце зоря, моя підненька Україна золота. Зустрічаємо гостинно із любов'ю, хліб сіль даруємо від серця, від душі. Українці ми всім бажаємо здоров'я, на долю і на щастя розцвітають рушники. Розкриті небо, розкритіша на долоня, летять до неба, білі два крила. Моя країна тобі серце зоря, моя підненька Україна золота. Розкриті небо, розкритіша на долоня, летять до неба, білі два крила. Моя країна тобі серце зоря, моя підненька Україна золота.
Ваші оплески, учасниця під номером 1 Анна Ісаєнко. Грайлива, щира і талановита.
Учасниця номер 2, енергійна, активна і позитивна Діана Тупікіна. Підіймає, розправляє білі крила, стали слово українське молитва. Розкриті небо, розкритіша
Учасниця номер 3, чесна, добра і відкрита Ілона Індіченко.
Моя країна тобі серце зоря, моя підненька Україна золота. Весела, заводна і талановита Альбіна Ложкіна, наш номер 4. Українська земля вимита сльозами, калинові нам стеляє килими. Розкриті небо, розкритіша на долоня,
5. Цілеспрямована, непередбачувана і завжди бадьора Владислава Кремзер.
Моя підненька Україна золота. Учасниця номер 6 Катерина Єфіменко.
Впевнена, драйвова і приваблива.
Наш номер 7. Мрійлива, відверта та життєрадісна Ольга Трішкіна.
Всім бажаємо здоров'я, на долю і на щастя розквітають рушники. Розумна, весела і відчайдушна Ельза Оксамитна. Учасниця номер 8. Моя півненька Україна золота,
Учасниця номер 9 Катерина Матяш. Емоційна, добра та усміхнена.
Моя півненька Україна золота. Номер 10.